So hello everyone. Uh, today I just want to make a, a short introduction. Uh, I will be talking about the Motanka doll. And the speech includes some cultural and ritual vocabulary, such as relic of authentic Ukrainian culture, cross, pagan, and also some uh, terms related to materials the doll is made of. Um, Some of uh, the key terms will be shown on the slides. Uh, so my presentation starts now. Uh, нашої тема нашої практики перекладу сьогодні є D I Y. Uh, мені б хотілося познайомити вас з невід'ємним символом українського народного мистецтва, а саме лялькою-мотанкою. Тож запрошую вас на майстер-клас з виготовлення таких іграшок. Ви можете бачити а, такі ляльки на слайді. І а, хочу розповісти трошки про їх історію. Якщо заглибитись в історію цих іграшок, то спочатку їх використовували за призначенням, тобто їх виготовляли для дітей. двісті років тому в Україні не існувало іграшкових магазинів, де можна було б придбати якусь цікавинку для дітей. Тому батьки в ті часи підійшли до питання креативно. Вони з підручних матеріалів створювали іграшки. Ляльки-мотанки, якими могли гратися як дівчатка, так і хлопчики. І це можна назвати своєрідним українським хендмейд або D I Y. І вже згодом, як це притаманно колишнім народам-язичникам, цій іграшці надають певного сакрального або обрядового, обрядового значення. Тож лялька-мотанка – це предмет української культури, який в давні часи почали використовувати як оберіг. Він захищав дітей та дорослих від хвороб, нещасть, злих духів. Також такі іграшки створювались для виконання бажань. Наприклад, привернути удачу, щастя, добробут та багатство. А також вважали, що лялька-мотанка може допомогти отримати бажану вагітність або зберегти здоров'я. Переходимо до наступного слайду.
Окрім того, що лялька-мотанка є реліктом автентичної української культури, майстри часто обирають цю іграшку для майстер-класів ще й через її досить нескладну технологію виготовлення. Щоб змайструвати просту ляльку-мотанку, потрібно від сорока до шістдесяти хвилин. А більш складна іграшка з додатковими елементами, наприклад, косою, фартухом або хрестом, потребує до двох годин вашого часу. А також ви, напевно, помітили, у ляльок обличчя відсутнє. Так, це теж прикмета, тому що вважалося, якщо на ляльці намалювати або вишити обличчя, вона може набути душі. Натомість відсутність обличчя робить її нейтральною та захищеною від негативних впливів. Без обличчя лялька-мотанка символізує кожного члена родини та цілу сім'ю загалом. Деяким лялькам обличчя заміняє вишитий сакральний хрест. Тут теж є своєрідний сенс. Вертикальна смуга на хресті символізує чоловіче начало, а горизонтальна – жіноче, або ж небо і землю відповідно. Переходимо до наступного слайду. Для вироблення ляльки потрібні наступні матеріали: клаптики натуральної тканини, льон чи бавовна, наприклад, кольорові нитки або мотузка для перев'язування, наповнювач, вата, сіно, трава, зерно або крупа, стрічки, тасьма, хустинки для прикраси. Із інструменти для виготовлення ляльки потрібні лише ножиці. Голку не застосовують. Це ключова особливість ляльки-мотанки. Зазвичай, виготовляючи таку ляльку, в народі говорили не шити іграшку, а мотати. Тому її називають мотанкою. Намотування здійснюється виключно за годинниковою стрілкою. І всі частини тіла ляльки та її одяг з'єднуються ниткою.
Важливим моментом є також, що лялька повинна мати хрестоподібний вигляд. І під час ляльки, під час вироблення ляльки потрібно мати гарний настрій та позитивні думки. А ви загадуєте бажання, яке має виконати лялька. Переходимо до наступного слайду. Голову ляльки створюють за допомогою квадратного шматка світлої тканини, у якій вкладають наповнювач – вату, сіно, траву, зерно або крупу. Потім щільно стягують ниткою. Нитку мотають завжди непарну кількість разів. Знову тут є свій нюанс. Говорять, що це на щастя. Ви можете побачити результат на слайді. Виходить така голова ляльки. Далі наносять хрестовий візерунок на голову за допомогою тясьми. Тут вона зелена, ви бачите на малюнку два. Потім скручують вузьку смужку тканини в рулетик. Вона тут рожева. Формують вузлик на кінці для долонь. І цю смужку прикладають до тулуба та прикріплюють нитками та тасьмою. Ви можете побачити це на малюнку два. Після того, як тіло ляльки створене, додають волосся та оздоблення. Тут немає чітких правил, все залежить від фантазії митця. Наприклад, цю ляльку, як ми бачимо, одягли в сукню та хустину, які теж прикріпили за допомогою нитки. От така вийшла лялька у цієї майстрині. <clears throat> Тож зараз ляльки набувають міжнародної популярності. Концептом, концептом ляльки-мотанки надихаються українські дизайнери. На слайді ви бачите підвіску, яка називається «Трипільська лялька-мотанка». А у Франції проводять D I Y майстер-класи та продають авторські мотанки.
А на платформі Reddit майстри публіка- публікують фото сучасних ляльок мотанок у вигляді кіз, козаків тощо. Ви можете побачити на наступному слайді теж такі інтерпретації. Ну, це свого роду е, інтерпретації традиції в сучасному естетичному ключі, як їх бачать е, митці. І якщо ви наберете в Google назву мотанка Traditional Ukrainian Doll, ви побачите безліч зображень традиційних українських ляльок, описів їхнього символізму, технік виготовлення, а також відеоуроків і матеріалів. Як виявляється, дорослі та діти обожнюють ці заняття. Я не знаю, може, є в цьому щось загадкове та сакральне. Як ви вважаєте? І ще до вас одне маю запитання. Яке б бажання ви загадали ляльці, мотанці, якщо б побували на такому майстер-класі? Дякую за увагу.